Взагалі, видів прикметників, ну, їх можна виділяти багато, їх навіть виділяють деколи багато, там різних-різних, якщо читати в інтернеті. Але що я зміг виділити, що я завважав правильним виділити, це всього тільки три види. Тобто у нас буде сьогодні дуже проста градація. Дуже проста вона буде, тому що це граматично там будуть деякі потім вводитися на базі цієї градації, будуть граматичні деякі аспекти вводитися. Але так, ну, там я не знаю, наприклад, прикметник опису і прикметник визначення, ну якось так вони там називаються, ну яка різниця, що це опис, чи визначення, чи що. Я тому їх не виділяв. І зараз ми подивимося на ті самі основні три види прикметників, які я вирішив все ж таки виділити. Ми зараз з ними ознайомимося і побачимо, в чому їх різниця. І так, я виділив такі види. Кількісні прикметники – це quantitative, quantitative, там дуже багато букв Т, да, потрібно запам'ятати. Кількісні розподільні – це distributive, і якісні – це qualitative. Що таке кількісні прикметники? До кількісних прикметників перше, що відноситься, це числівники. Тобто в нас числівники є. В англійській також вони виділяють таку категорію, як numerals, але numerals вони відносять все ж таки до прикметників. Вони виділяють його як вид прикметників. Це такі, як там 1, 2, 5, перший, п'ятий і так далі. Це перша категорія кількісні, ну, перший вид кількісних прикметників. Другий вид кількісних прикметників – це коли ми говоримо не про точні числа, а просто про кількість, ну, як ідею. Наприклад, a few, ну це як декілька, some, деякі або деяка кількість чогось, several – це декілька різних, да? I can play several instruments, наприклад, да? Я можу грати на декількох інструментах. No – це як відсутність чогось, це також в них прикметник. Да? Коли ми кажемо there is no milk, no у них виступає як прикметник, який вказує на кількість. Там many, much, ну і так далі. Це все кількісні прикметники, тобто вказують на кількість. Кількісні прикметники, коли ми розглядали, пам'ятаєте, порядок прикметників, які йдуть, звичайно, кількісні прикметники, як в українській мові, вони ставляться самими першими. Тобто there are two beautiful cars, наприклад. Спочатку кількісний прикметник, потім уся решта.
Я вважаю, чому це так, знову ж звертаюся до своєї ідеї, що від більш абстрактного до менш абстрактного, тому що кількість люди придумали саме-саме пізніше. Тобто спочатку вони знали гарне, негарне, там великі, маленькі і так далі. А таке поняття, як, наприклад, 5 чогось, це вже, ну, декілька тисяч років, це вже це прям, ну, недавно, можна сказати. І тому, да, кількість вона йде саме перша. Some, few, several, two, five, first, це все йде першим. До речі, якщо ви використовуєте порядковий, ну, кількісний порядковий прикметник, це як там перший, другий, п'ятий, четвертий, перед ним завжди ставиться артикль the, тому що ви починаєте говорити завжди про конкретне. Тобто the first thing you have to know. Саме перша річ, яку ти повинен знати. Чому ставимо the? Тому що в нас йде слідуючим first, тобто порядковий кількісний прикметник. Це важливо знати, тому що з цим деколи плутаються. Розподільні. Розподільні дуже схожі на кількісні, вони прям, ну, граматично вони ідентичні кількісним прикметникам, але вони трохи відрізняються по своєму значенню. Коли ми використовуємо розподільний прикметник, це коли в нас є група чогось, група обов'язково злічувана, тому що група не може бути не злічувана. І коли ми говоримо про групу, починаємо говорити про якісь частини цієї групи, ми використовуємо розподільні прикметники. Це такі, як кожний, усі, жодний, там, деякі, ну, мається на увазі з них, ну і так далі. Тобто, коли ми розділяємо групу на якісь частини або ну, ставимо розподіл за границями групи, але все ж таки ми ставимо цей розподіл, да, беремо усю групу. Ну і це такі прикметники, як, наприклад, any, тобто будь-який, мається на увазі з групи, там each – це кожний з групи, either – це або той, або той, або той, ну тобто це коли в нас перелік іде. Neither – це коли ні той, ні інший. Ну, наприклад, як neither big, nor small, да, не великий, не маленький, тобто щось таке середнє. None. Ну, з none мені дуже подобається такий вираз в них є, знаєте, коли вони когось ненароком ображають, вони кажуть no offense. Тобто no offense, ніяких образ, мається на увазі, не хотів тебе образити. І коли вони відповідають, вони відповідають none is taken. Тобто ніяка образа не була прийнята. Якби усе добре. None is taken. None – це ніякий, коли, ну, жодного з групи не береться. І every, ну, теж, також кожний, але трохи в іншому значенні, як each, це ми розглянемо трохи пізніше на третьому питанні.
Це перші дві групи, це те, чого немає в українській мові, тому що в українській мові це не відноситься до прикметників, як я пам'ятаю. А те, що відноситься до прикметників і в українській мові, це якісні прикметники, тобто qualitative. Це ті, які вказують на якісь якості. Це чудовий, гарний, великий, маленький, зелений, там, китайський, чоловічий, жіночий, ну і так далі, і тому подібно, там металічний. Це все якісні прикметники. Ну, основна різниця якісних прикметників від двох інших категорій – це те, що якісні прикметники мають степені порівняння. Ну, тому ми їх виділяємо окремо, тому що ми будемо майже цілу лекцію потім відводити саме під якісні прикметники. Такі групи, три групи кількісні, тобто це кількість, розподільні, це коли в нас є група, ми її групу ділимо на щось, і якісні. Чому виділив три? Тому що в нас буде по кількісним деяка граматика, по розподільним граматики, окремо по якісним. Будь ласка, ваші питання, якщо з'явилися.